Ми розробили з Центром снайперів Збройних сил України види маскувального спорядження, які виготовляються руками українців. І унікальна технологія в тому, що благодійний фонд «Рій» заготовляє а, пакети, пакунки матеріалів, нитки, рамки, а, сітки і дає інструкції текстові і відеоінструкції, і відправляє завдяки партнерам, відправляє ці пакунки українцям, і вже українці вдома наплітають ось таке е, спорядження, яке повертається до нас, проходить контроль якості і відправляється у військо. Я вам покажу процеси е, цього виробництва. Ось сюди наплітаються е, нитками все те, що ви бачили уже на манекені. Як готуються сітки? Це звичайні е, мішки, які фарбуються в фарбувальних цехах, і в спеціалізованих е, сатальних цехах кожну ниточку українці достають і формують ось такі пучечки, з яких уже йде наплетення матеріалів. Ось ці всі елементи заготовлюють наші волонтери і відправляються майстриням додому. Зараз в цьому проєкті є шістсот п'ятдесят майстринь і понад сто волонтерів, які організовують процес тут в штабі, і понад триста волонтерів в цехах.